Слава Богу. Ну, тут не можна, коли ми говоримо про Духа Святого, не згадати Давида з його псалмами, з його переживанням Духа Святого. Тоді ж були такі часи, що Дух Святий сходив. А зараз ми вообще благословені, Дух Святий поселився в серцях наших і живе в наших серцях. Алілуя. Ми маємо таку привілегію, що Давид тільки мечтати міг про це, можна сказати так. О, але він, дивіться, його життя таке було, знаєте, сидів, думав, про який псалом поговорити. Ну, хотілося, знаєш, мені хотілося говорити там про одне, а так, ну, дух повів, що я зупинився, я згадав цей псалом, наскільки він теж таки, це один із любимих моїх псалмів. В українському перекладі він 143-й, а в синодальному 142-й. Це псалом, коли Давид перебував, ну, він тікав від свого сина Авесалома, він переживав дуже тяжкі времена. В общем, в нього були проблеми. І тобто ми, як завжди, в проблеми звертаємося до Бога. Ну, суть в тому, як це ми ще робимо. Це дуже, ну, я вважаю, велика різниця як. От для чого я хочу говорити про Давида, як він це робить. І це, ну, я вважаю, для нас прикладом є. І це все із Святого Письма, яке є для нас живим словом, яке ми повинні слухати. І дивіться, Давид попав в таку ситуацію, ну, как бы обидно, син, собственный син і жене його, він переживає такі моменти. І дивіться, в пророка Осії є такий вірш, це Бог звертається до народу Ізраїля, і він каже: «Тому я заманю її, заведу в пустелю і там говоритиму до серця». Тобто Богові кожного з нас приходиться заманювати в пустелю. Він свій народ водив, він кожного індивідуально заводив в пустелю. Бо тоді, коли ми знаходимося в пустелю, в безвихідній ситуації, ми починаємо звертатись до Бога, починаємо кричати до Бога. Бо як у нас все хорошо, то ми трошки забуваємо. Трошки забуваємо про Бога, як би це не було. Так ось, вертаємося до нашого псалма, Псалом 143. І тут Давид звертається до Бога від всього свого серця і каже: «О Господи, почуй мої молитви і до благань прислухайся моїх. Прийди на допомогу добрими ділами».
Не позивайся зі своїм слугою, адже перед тобою кожен винний. Позивайся. Тобто Давид каже, не судись зі мною, тому що ми всі винні перед тобою. Ну, нам немає смисла з тобою про це взагалі говорити. Давид це признає перед Богом. Оце чим Давид такий був, що він умів відкриватися перед Богом. Він ніколи себе не оправдовував, свої вчинки не оправдовував, він відкривався перед Богом, казав, який він, за що його Бог і любив. Полює ворог, переслідує мене і хоче вбити, підштовхує мене в могилу, в морок, немов мене уже давно нема в живих. Душа і серце замирають з переляку. Тут треба тільки задуматися над цими його словами, над цим його зверненням, наскільки він це переживав, наскільки йому було важко, як він кричить до Бога, що душа і серце завмирає в даній ситуації. Поможи мені, Боже. Я пам'ятаю все, що ти колись зробив. Я думаю про всі твої діла. Кажу про все, що здійснене тобою. Кожного з нас в нашому житті Бог багато чого натворив. І це головне, ми не раз тут говорили, і пастор говорив, Сергій, я пам'ятаю, про це говорив, про ці пам'ятники, в якому в нашому житті, які ми повинні постійно воспроизводити. І Давид каже, я не забуваю про те, що ти зробив. Я пам'ятаю все, що ти колись зробив. Я думаю про всі твої діла, кажу про все, що здійснене тобою. Здіймаю руки в молитвах, мов спрагла без дощу земля, тебе жадаю. І пауза. Благаю дати відповідь мерщій, тому що дух уже згасає мій. Не відвертай свій лик від мене, інакше я піду до тих, хто спочиває у могилі. Наскільки він понімає, що як Бог відвернеться від нього, йому просто буде вже все. Це, ну, я вважаю, це такий душевний стан в Давида був. Ну, наскільки він, я не знаю, я ж сам зараз захоплюю, наскільки він переживав Бога, наскільки він був в його присутності. Він не просто говорив про це, це все передається розмова його з Богом. Як він кричить, як він все відкриває перед Богом. Он наш Бог, поможи кожному з нас так. Нехай світанки подарують твою ласку незрадливу, бо покладаюся на тебе. Навчи, яким шляхом іти в житті, адже життя моє в твоїх руках. Покажи мені шлях, яким мені йти, Господи. Я хочу робити те, що ти кажеш. От покажи мені, щоб я не йшов так, як я хочу йти. І далі ось, врятуй мене від ворогів моїх, бо я в тобі вбачаю, Господи, свій прихисток надійний. Навчи, як жити за веліннями твоїми, бо ти наш Бог.
Ну, оцей вірш мені, ну, синодального переводу, він так, ну, класно звучить. «Научи меня исполнять волю Твою, Господи». Це дивіться, в той момент, коли в нього проблеми, коли він кричить до Бога: «Поможи мені». І в той момент він каже: «Научи мене виконувати твою волю, научи мене слідкувати за тобою». Не просто, ну, знаєте, отак, ну, і в моєму житті, і так, як чуєш, як другі там моляться люди, ну, в основному виразили свої про «Боже, поможи». От Боже, поможи і все. Ну, поможи, бо мені важко. А от на що ти готовий ради Бога? Як ти, ну, хтось є обіцяє Богу: от ти мені поможи, а я буду для тебе і те, і те робити. Дивіться, Давид каже просто: научи мене виконувати волю твою, научи мене чути тебе, слухати тебе, слідкувати за тобою. Халилуя, поможи нам, Боже, кожному. Ну, це дуже класно. Даруй мені, Господи, життя заради імені Твого. Будь милосердий, витягни з біди. Яви свою любов і ворогів моїх побий, моїх затятих ворогів згуби, бо я твій слуга, Господи, я твій раб, я твій слуга. Знаєте, я ще теж один із любимих моїх віршів 50-го псалма, коли Давид кричить, він кається в тому, що він зробив, і кричить: «Духа свого святого не отними від мене, не забери від мене». Як він це цінував, як він понімав, що якщо Господь відійде від нього, і він кричав: «Духа не забирай». А дивіться, ми які благословені, Дух Святий живе постійно, постійно в кожному серці, знаєш. І, Боже, поможи нам цінувати це все. Завдяки Ісусу Дух Святий прийшов на цю землю, поселився в наших серцях. Халилуя, слава Богу, як це класно, дай розуміння цього всього. Прекрасний день. Халилуя, халилуя. Давайте будемо славити Бога. Він достоїн всієї слави, всієї хвали. Вклоняємося перед Ним.